Добрий вечір, мої підписчики. Я не знаю, чи я зможу сьогодні вийти в прямий ефір, буду старатися, якщо вийде, то вже буде пізно. Це перебування перший день в селі. Приїхала трошки допомогти мамці. От у нас малинка є. Оце, я вже знаю, це хрен. Також клубніка. Ну, ми її поливаємо, мамка, і е, в траві, тому що вона, якщо її виполить, вона жарко дуже. Бачите, скільки нав'язалося клубнічин. Ну, там є такі у нас. Я вже мисочку насобирала. Невеличку. Вже роде, роде. Там можна придивитися, все є. Также от це все моя мамка робить. шістдесят дев'ять год жінки. І я вам зараз покажу територію огорода. Це капець. Малина, клубніка. Так, часник. Я вам показую ці масштаби. Часник. Дальше. Це редиска. Ну, вона така маленька, невеличка, але смачна. Так, це у нас іде. Що це у нас таке? Це капуста. Допетрила я. Це у нас огірочки. Огірочки і укропчик. Укропчик ось ми будемо зрізати, мелко нарізати і складувати в такі лоточки, в кульочки. Ну, по чуть-чуть пакуємо на зиму і в морозилочку. Це жінки шістдесят дев'ять років. Я оце не видержала, треба допомагати, приїхала, а все сполене. Це у нас... Що це у нас таке? Я такий агроном. Це помідор. Це у нас помідори. Ото маленьке біля помідорів, то перець. Це у нас чотири рядочка бурячка. Ну, це такий борщ там, мабуть. Це у нас цибуля. Гляньте, скільки цибулі. Ну, я не знаю, зачем мамка садить цибулю. Ну, зараз так все дорого, ну вона нічого не продає. Це все їсть. Потім, якщо що, свиня з'їсть. І мені дає. Це у нас морква, точно, що морква. Це у нас, у нас це що у нас? Це у нас цибуля якась, я так поняла, на сімена і так їсти, бо бачите, вона вон там щось повипускала, і мамка це не зрізає. От.
Потім в неї, виходить, я так уже допетрала, бо я спрашувала. Чорнушка, маленька цибулька, он вона, я вам показувала, а потім з цієї маленької здорова цибулька. А це у нас картопля. Ой Боже. Ви якби бачили масштаб цього огорода, ну, я думаю, ви представляєте собі. Я зараз його просто обійду, і це можна бути в шокі. Ця картошка, вона вже цвіте. Я так поняла, тут і білим, і розовим. Тут, мабуть, куча сортів. І по ось ще оце ось щось. Це, мабуть, якийсь кабачок чи гарбуз. Ну, я, коротше, тут я не, не дуже розумію, що це. Оце такий огородик. А, і ще він не закінчується. Це в нас типа картопля йде. Щас. Щас, щас, щас. Іду, йду. От іще щось. Це точно наш огород. О, це у нас горох. Горох. Є у нас горох. От, бачите? Він є уже, ну його ще рано їсти, він такий пустий. Ну, в електричці я сьогодні їхала в такій шикарній електричці, що я там трошки виставила. Я ж сама злякалася. п'ять чи шість год не їздила. Оце масштаби мамкиного огорода. Зараз покажу вам. Ось це. Тут він закінчується, я стою. І оце отак аж аж до сарая, отого дальнього. То типа сінник, там сіно вони хранять. Ну, в ширину десь оце отак воно йде. Це все наш, точно. Це капець. Тут, мабуть, соток п'ятнадцять. Ну, я мамці казала, говорю, що вже такий возраст, здоров'я, ну, надо, надо ворушитися, надо щось робити. Оце такий огород ось. То вон сусіди, бачите, поливають даже. Це сусідський, оце я в сторону, ото сусідський. А це наш. Оце, навірно, гарбузи. Ось кукуруза погано зійшла. Чогось. Ну, це, мабуть, солодку мамка робила. Вон картошина виросла то з прошлого года. Навірно. Ну, коротше, всі вдарились в агрономію, тому що зараз, як подивитися на овощі, скільки стоїть картопля, морква і цибуля, і є та, то це просто космос. Ну, ще мамка його поливає, тому що якщо його не поливати, воно б, мабуть, вже тут все засохло, так як дожді в нас щось не дуже радують.
От бачите? Так що, якщо була цікава моя історія, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це огород моїх батьків в селі. Ну, дід допомагає, там картошку, мабуть, садив і племянник, а так в основному це все робить мамка. Все, до нових зустрічей. Завтра зніму день-два, чим я займаюся в селі. Бо я сьогодні тільки вечором оце змогла, бо поки я доїхала, потім голова боліла, туди-сюди, вже вечір. Сусіди он дивляться, я йду з камерою, знімаю, ну, я ж огород показую. Ну, це щоб ви понімали, які масштаби огорода. Ну, я думаю, може, в кого є більший. Все.